Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Знаємо, що Ісус часто повчав народ притчами, через які хотів донести до своїх слухачів правду про Царство Боже. Так само й сьогоднішню розповідь Господь розпочинає з того, що було для всіх зрозумілим і знайомим. Представляє нам образ сіяча, що засіває поле зерном. Коли він з учнями ходив від села до села польовими дорогами, то не раз вони могли спостерігати за тим процесом засівання полів, а тому всі розуміли, про що йшла мова. Тепер все відрізняється. Рідко в наш час можна побачити сіяча в полі. Та й сам Ісус про сіяча майже нічого не говорить. Каже дуже коротко: «Вийшов сіяч сіяти». Трохи більше говорить про зерно і ще більше уваги приділяє різного роду землі, яка мала б сприяти тому, щоб був добрий урожай. Трохи згодом, пояснюючи притчу своїм учням, Господь Ісус вказує на те, що сіячем є Він сам, а зерно – це ніщо інше, як його наука, Слово Боже, яке Він голосить. Оскільки зерно – це Боже Слово, то очевидно, що воно завжди добре. Також сіяч сам Господь, який всіх однаково обдаровує благодаттю, любить всіх однаковою батьківською любов'ю. Чи можна йому щось закинути? Мабуть, було б несправедливо. Хоча про сіяча у притчі говориться так мало, але ніхто не сумнівається в тому, що він був добрим сіячем. Ніхто не може заперечити, що він робить свою справу добре. Так само легко передбачити, що він очікує рясних плодів своєї справи. Своє завдання він бачить у тому, щоб сіяти і чекати. Бо те, що стається із зерном по тому, від нього вже не залежить. І як він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та видзьобали його. Ми добре знайомі з такими моментами в житті, коли відчуваємо слово, яке хоч і чуємо, не залишається, а навіть складається враження, що воно кудись зникає. Сам диявол його вириває в нас, бо він перший, що не хоче, щоб ми зберегли те Слово Боже. Коли це стається, а це стається кожного разу, коли під час проповіді, під час молитви піддаємося легковажно розсіянню, неуважності, і таким чином нічого потім не залишається, що могло б принести хоч якісь плоди.
Інше, каже Ісус, впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі, а як зійшло сонце, вигоріло і, не маючи кореня, всохло. Такий ґрунт є подібний до того, що при дорозі, хоч зовні виглядає добре. Зерно, впавши на такий ґрунт, швидко проростає, але не здатне пустити коріння і так само швидко висихає. Каже Ісус, що зі Словом Божим може статися щось подібне. Його можна почути, навіть ним захопитися, а вже вийшовши з храму, забути про все і залишитися ні з чим. Ще інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. Мова йде тут про непогану землю, яка, однак, вже засіяна якимось непотребом. Тому всяке добре зерно, впавши, проросте, навіть добре коріння пустить, але не принесе належного плоду. У стосунку до Слова Божого в людському житті, то маємо тут справу з людськими цінностями. Цей випадок стосується ситуації, коли ми стоїмо перед вибором – жити згідно з моральним законом, чи піддатися віянням цього світу і перейматися лише матеріальними здобутками. Врешті, інше впало на добру землю і, зійшовши, сторицею вродило. Описуючи чотири види слухачів Божого Слова, Ісус згадує також і тих, які щирістю серця слухають і приймають те Слово, живуть ним, духовно зростають, а отже й приносять рясні плоди чеснотливого життя. Дорогі брати і сестри, Євангельське Слово Господь засіває часто і кожного разу, коли ми чуємо цю притчу, розуміємо, що ґрунтом, про який говорить Господь, є ніщо інше, як людське серце, яке приймає або не приймає Слова Божого. Часом те серце подібне до кам'янистого ґрунту, на який падає зерно Слова Божого, але не приносить плоду. А деколи клопоти цього світу перешкоджають на духовній дорозі нашого життя. Незважаючи на всі можливі перешкоди, Господь не перестає засівати насіння свого Слова. Посіяне в серці людини це насіння при добрих умовах зростає та приносить плоди, що ними є добрі діла та святе життя.
Всі ми, слухачі сьогоднішньої притчі, отримуємо зерно Слова Божого. Та чи проросте воно, чи принесе очікувані плоди, залежить від щирості і відкритості нашого серця. Молімо сьогодні Господа, щоб дарував нам бути не тільки слухачами, а й справді добрим ґрунтом, в якому Слово Боже проросте і принесе рясний урожай чеснот правдивого християнського життя. Слава Ісусу Христу!